Ласкаво просимо на канал Lucid Air Pure дві тисячі двадцять шостого року залишається однією з найтехнологічніших моделей у сегменті преміальних електромобілів, що поєднує в собі розкіш, продуктивність та передові інновації. Ця версія є початковою в лінійці Lucid Air, але пропонує вражаючий рівень якості та можливостей. Зовні автомобіль зберіг елегантний, аеродинамічний дизайн із витонченими лініями, що знижують опір повітрю, забезпечуючи кращу енергоефективність. Фари нового покоління MicroLens Array L E D надають передній частині сучасного вигляду, а нові легкосплавні диски покращують як візуальне сприйняття, так і аеродинаміку. У салоні Lucid Air Pure дві тисячі двадцять шостого року зберігається простір та преміальність. Для обробки використано високоякісні матеріали, зокрема екологічну шкіру, алюміній і текстиль, виготовлений із переробленої сировини. Нова версія отримала оновлену інформаційно-розважальну систему Lucid U X з підтримкою штучного інтелекту, яка ще швидше адаптується до звичок водія. Цифрова панель приладів інтегрована з дисплеєм на центральній консолі, створюючи ефект парячого екрану. Керування жестами та голосом стало точнішим і чутливішим. Щодо технічних характеристик, Lucid Air Pure дві тисячі двадцять шість оснащується заднім або повним приводом залежно від конфігурації. Електромотор видає до чотирьохсот тридцяти кінських сил, що забезпечує розгін до ста кілометрів за годину менш ніж за чотири цілих п'ять десятих секунди. Запас ходу складає приблизно шістсот шістдесят кілометрів завдяки акумулятору нового покоління з покращеною щільністю енергії. Швидка зарядка дозволяє поповнити до трьохсот кілометрів пробігу всього за двадцять хвилин. Система рекуперації енергії стала ще ефективнішою та має три режими інтенсивності. Lucid також значно вдосконалив систему автономного водіння DreamDrive. Вона отримала більше сенсорів і оновлений програмний пакет, що дозволяє забезпечити рівень автономності три, включаючи адаптивний круїз-контроль, автоматичне паркування та утримання в смузі навіть у складних погодних умовах. Lucid Air Pure дві тисячі двадцять шість. Це приклад того, як навіть базова модель може встановлювати високі стандарти у світі електромобілів, пропонуючи безкомпромісне поєднання розкоші, технологій та ефективності.